В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке колонтитули, і я вам покажу цікавий набір можливостей, які у дуже легкий спосіб прикрасять ваш вордівський документ, зроблять його стильним і більш професійним. Верхній і нижній колонтитули – це секції у верхньому і нижньому полях нашого аркуша у Word, які можна використовувати для того, щоб відображати додаткову інформацію. Вони можуть включати наступну інформацію, наприклад, ім'я автора, номер сторінки, дату створення документа і багато інших речей. Скажімо, у вас є документ із чотирьох аркушів, і ви додали сюди нумерацію. Зайдемо в вставлення, тепер секція колонтитули, нумерація сторінки і, наприклад, внизу сторінки ми додамо нумерацію посередині. Закриємо колонтитули, виглядає досить гарно, але трішки примітивно. Якщо ви зараз клацнете двічі у верхній або нижній частині аркуша, наприклад, я клацну ось тут, майже біля його краю, ви побачите, як вигляд документа трішки змінився. Текст самого документа став трішки сірим, наче неактивним. І згори, і також знизу аркуша з'явились ось такі відділені пунктиром секції. Тобто, якщо клацнути двічі біля верхнього або нижнього краю аркуша, то це сигнал Word, що ви хочете також редагувати колонтитули у своєму документі. Тут у нас навіть з'являються позначки. Ось це у нас верхній колонтитул, тому що це початок аркуша, і, звичайно ж, внизу аркуша у нас є нижній колонтитул. Зараз наші колонтитули відкриті для редагування. Ще раз повторю, для того, щоб активувати режим редагування колонтитулів, потрібно двічі клацнути на верхній або нижній частині аркуша. Ви можете додати в колонтитул будь-який текст або навіть зображення, таблицю чи навіть фігуру, якщо вам захочеться. Хоча я ніколи не бачив, щоб хтось сюди додавав таблиці чи фігури. Ми класнемо ось тут і напишемо, наприклад, назву нашого каналу «Віртуальна академія». І знизу напишемо якусь дату, наприклад, перше перше дві тисячі двадцятого або дві тисячі двадцять другого. Ви також можете використовувати інструменти зі закладки, яка називається верхній і нижній колонтитул, ось тут. І вона вам відкриється автоматично, як тільки ви активуєте режим редагування колонтитулів. Коли ви завершите редагування колонтитулів, натисніть кнопку «Закрити колонтитули». Ось тут справа згори на панелі інструментів. Або ви також можете натиснути кнопку Escape на вашій клавіатурі. Вона знаходиться у лівому верхньому куті вашої клавіатури. Я натискаю сюди, як ви бачите, цей доданий нами колонтитул буде повторюватись на кожній сторінці всього нашого документа автоматично. І в цьому і полягає основна особливість колонтитулів. Далі, якщо у вас немає великого досвіду роботи з колонтитулами, ви можете додати колонтитул, вибравши один з наперед створених Word шаблонів. В шаблонах колонтитулів є кілька цікавих оформлень і стилів, з яких ви можете вибрати той, який вам найбільше подобається. Щоб додати верхній або нижній колонтитул, використовуючи один з існуючих шаблонів, перейдіть у закладку «Вставлення» спочатку і в секції «Колонтитули» класніть на, наприклад, верхньому колонтитулі, і в спадному меню виберіть той дизайн, який вам підходить. Word нам його автоматично застосує, але також дозволить додатково змінити текст і редагування, якщо у вас в цьому є потреба. Зараз я виберу той, який мені найбільше підходить.
Наприклад, ось цей. Зверніть увагу, що у нас зразу знову відкрилась панель інструментів і тут з'явилась закладка «Верхній і нижній колонтитул», де ми можемо налаштувати додаткові параметри цього колонтитула. Наприклад, вказати, що колонтитули повинні бути різними для парних і непарних сторінок. Поки що я введу сюди якийсь текст, хоча він у мене вже введений, я можу ввести якийсь інший. А як ви бачите, коли я сюди клацаю, у нас тут з'являється бірка, що це заголовок. Наприклад, я допишу, що це мій цікавий документ про динозаврів. Ха, хоча не динозаврів, драконів. Ось ця бірка, зверніть увагу, вказує нам на те, що це за елемент. Зараз, якщо ми закриємо режим редагування колонтитулів, клацнувши ось тут, то побачимо, як ці колонтитули виглядають у порівнянні з рештою нашого документа. Щоб увійти в режим редагування колонтитулів знову, все, що вам потрібно зробити, це клацнути двічі на верхньому полі будь-якого аркуша у вашому документі, і ми знову в режимі редагування колонтитулів. Я забув, що я ще хотів додати сюди дату. Наприклад, ось тут нижче. Наприклад, я клацну ось тут на цьому тексті. Тепер на клавіатурі натисну стрілочку вправо раз і ще раз. Мій а, блимаючий курсор перекинувся на наступний рядок. Щоб додати дату, просто класніть у панелі інструментів в цій активній закладці на кнопочці «Час і дата». І у віконечку, яке відкриється, виберіть той формат часу і дати, який вам найбільше підходить. Наприклад, ось цей. Якщо ви хочете, щоб дата оновлювалась автоматично, кожного разу, коли ви відкриваєте цей документ, поставте ось тут пташечку в комірці, біля якої написано «Оновлювати автоматично». Ця опція корисна, якщо ви хочете, щоб на аркуші було показано дату, коли цей документ був роздрукований, а не ту, коли він був створений. В іншому випадку заберіть звідси пташечку і натисніть ОК. Тепер ось цей елемент, вставлений нами, тобто сьогоднішня дата і час, будуть незмінними. Ну, звичайно, крім випадку, якщо ви вручну її зміните або видалите і додасте ще раз, використовуючи ось цю кнопку «Дата і час». Давайте закриємо колонтитули і подивимось, як виглядає наш документ. Тепер у нас на кожній сторінці є заголовок нашого документа і, звичайно ж, дата і час. Далі. Верхній і нижній колонтитули можна використовувати у різні способи. Один з них для нумерації сторінок. Насправді, стандартна нумерація сторінок, про яку ми говорили в попередньому відео, також використовує колонтитул. Давайте ми поки що зайдемо у вставлення і видалимо номери сторінок. І зараз ми їх знову додамо, але трішки по-іншому. Номери сторінок часто використовуються у бізнес-документах, академічних роботах і багатьох інших видах документів. Ще один цікавий момент, що до одного і того ж документа можна одночасно додати верхній колонтитул якогось стилю і також нижній колонтитул. Скажімо, ми сюди також додамо нижній колонтитул, використовуючи якийсь з існуючих стилів, але зараз для нижнього колонтитула ми виберемо якийсь стиль, де є вбудована нумерація сторінок. Тобто зайдемо у нижній колонтитул, класнемо сюди і прокрутимо і знайдемо колонтитул, де є нумерація сторінок. Наприклад, ось цей, але давайте прокрутимо в українську секцію. У мене чомусь дві окремих секції, одна українська, одна англійська. І стилі повторюються і там, і там.
Наприклад, ось цей стиль, де написано сторінка номер із загальної кількості сторінок. Але замість слова page англійською я напишу сторінка. І of це значить із, напишу з. Тобто сторінка один з чотирьох. На другій сторінці у нас буде написано сторінка два з чотирьох, на третій сторінка три з чотирьох. Тобто Word достатньо розумний, щоб продовжувати використовувати правильний формат і правильну нумерацію, навіть якщо частину цього шаблона для нижнього колонтитула я перейменував з англійської на українську. Якщо ми зараз закриємо колонтитули, то ви побачите, що у нас тепер є і нижній колонтитул, і верхній колонтитул. У нижньому колонтитулі у нас є нумерація сторінок, у верхньому колонтитулі у нас є заголовок або ж ім'я нашого файлу, або ж документа, і також є сьогоднішня дата. І наостанок, як я вже казав на початку цього відео, в колонтитули можна додати навіть зображення, якщо вам дуже хочеться. Давайте ще раз зайдемо у режим редагування колонтитулів, класнувши тут двічі. І тепер, скажімо, я захотів додати сюди лого нашої компанії. Для цього мені потрібно поставити курсор, наприклад, десь отут, і кнопками, стрілочками на клавіатурі витягнути курсор за межі цього поля з біркою. Тепер на панелі інструментів я клацаю зображення. І ось тут переходжу в папку, звичайно ж, де у мене на комп'ютері є те зображення, яке я хотів би додати. Я виділяю це зображення і натискаю кнопку «Вставити». Тепер, як ви бачите, зображення у мене додалось до верхнього колонтитула там, де у мене стояв курсор. А я можу додатково відформатувати моє зображення. Як ви бачите, тепер у нас автоматично відкрилась закладка у панелі інструментів, яка називається формат зображення. Тобто я можу сюди додати або тінь, або межі, або якісь ефекти, або навіть змінити колір, або обтікання, або навіть розвернути його. Хоча я поки що цього робити не буду і перейду назад у закладку, яка називається верхній і нижній колонтитули. Ось тут, в принципі, більш нічого мені змінювати не хочеться, і я тепер натисну на кнопку «Закрити колонтитули». Тепер на кожному аркуші мого документа у верхньому колонтитулі буде не лише текст, а й моє зображення. І ще раз вам нагадаю, що колонтитул – це такий елемент, який буде повторюватись на кожній сторінці вашого аркуша автоматично. І тепер вже точно останнє. А ще раз я класну двічі на моєму колонтитулі. Ось тут, в закладці верхній і нижній колонтитул, у нас є така секція, яка називається «Вставлення». Ми використовували тут дату і час і використовували зображення. Але тут також можна додати і кілька інших наперед визначених одиниць інформації про цей документ, які Word вам згенерує автоматично. Наприклад, ось тут, у відомостях про документ, ви можете вибрати автора цього документа, ім'я файлу, шлях до файлу на вашому комп'ютері, заголовок документа. Також у кнопці «Експрес-блоки» у нас є інший елемент меню, який називається «Властивості документа». Тут ви можете додати більше полів, наприклад, стан, примітки, телефон установи, дата публікації і так далі, і так далі. Якщо ви виберете один з тих елементів, Word додасть вам ось, наприклад, таку скриньку або ж коробочку із біркою, і сюди ви зможете ввести додатковий текст, звісно, з тієї категорії, яку ви щойно вибрали. Я поки що натисну контрол зет, щоб відмінити, тому що поки що мені ця секція не потрібна, але якщо вам вона знадобиться, ви будете знати, де її знайти. Закриємо колонтитули.